Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали в контексті загородження міжнародної напруги навколо війни в Україні та інформації про можливу зустріч з Дональдом Трампом. Володимир Путін ініціював проведення секретної операції демонстрації нової ядерної технології. Ідея створити ефективний полігонний підрив ядерного «Орєшніка» нового типу, розробленого на базі збагаченого урану четвертого покоління. За планом, полігон мав стати аргументом для тиску на Захід в питанні збереження статусу Росії як ядерної супердержави. Катастрофа на випробувальному майданчику на військових об'єктах поблизу Іжевська та Пскова майже одночасно пролунали вибухи. В Іжевську вибух у реакторному цеху заводу номер триста два, де велися роботи із збагачення урану. У Пскові детонація при випробуванні мобільної платформи на базі тягача з ядерним ядерним зарядом. Відео з місця подій підтверджують масштаб руйнувань, ударні хвилі, пожежі, паніка серед місцевого населення. Невдалий запуск ракети, основна фаза випробування. Запуск ракети малої дальності з експериментальним ядерним боєголовком модулем завершилася провалом. Ракета може втратила управління за дванадцять секунд після запуску. Вибух стався на висоті двісті метрів. Уламки впали на склад боєприпасів та резервуара з рідким паливом. В результаті виникла масштабна пожежа, що охопила понад п'ять тисяч квадратних метрів території. Жертви та втрати. Іжевська загинуло щонайменше сорок дві особи, зокрема інженери, охорона, також двоє цивільних з прилеглого села. Понад сто двадцять осіб поранені, з них шістдесят у важкому стані. Радіаційний фон перевищив норму в шістнадцять разів на момент вибуху. Пскова тридцять один загиблий, з них вісімнадцять військовослужбовці технічного батальйону, ще сімдесят чотири поранених госпіталізовані у стані гострої інтоксикації. Частина постраждалих потрапила під вплив вторинного радіаційного зараження через руйнування захисного корпусу реактора. Кремль оперативно запровадив заборону на публікацію будь-якої інформації з місця подій. Місцеві лікарні переведені в режим надзвичайної тиші. Родичам постраждалих заборонено контактувати з медіа. Федеральні канали не згадали про вибухи. Натомість з'явилася новина про успішні випробування нових технологій. Міжнародна реакція розвідки США і Великобританії підтвердила ядерну активність в районі Іжевська. Китай через закриті канали надіслав попередження Москві з вимогою утриматися від будь-яких випробувань, які загрожують стабільності регіону. ООН провела таємне секретне екстрене засідання з питань ядерної безпеки вперше з початку вторгнення в Україну. Наслідки для місцевого населення: війська, бази Іжевська і Пскова оголошена зоною технічного очищення. У селах поблизу об'єктів зафіксовано перші випадки променевої хвороби. Евакуація не проведена. Мешканців інструктують залишатися в домівках без пояснень причини. Випробування в умовах політичної кризи створює високий ризик для внутрішньої безпеки Р Ф. Відсутність контролю над ядерними процесами призводить до самодеструктивних сценаріїв. Жертви приховуються. Однак витоки неминучі. Місцеві мешканці та лікарі вже поширюють інформацію у закритих мережах.
Загроза втрати міжнародного ядерного статусу. Москва ризикує бути виключеною з міжнародних угод щодо ядерної безпеки. Символічна поразка Кремля замість демонстрації сили інцидента викликала сумніви у здатності Р Ф контролювати власну зброю. Катастрофа не об'єкта біля Іжевська та Пскова стала ударом не лише по престижу Р Ф, але й по її здатності утримувати ядерну інфраструктуру у безпечному стані. Намагання шантажувати Захід закінчилося внутрішньою техногенною катастрофою, яку Кремль не в змозі приховати надовго. Після цього світ з новою силою почне ставити питання, чи безпечна Росія як ядерна держава. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.